Так, привіт. Сьогодні у нас на огляді 1/4 частина будинку на Юрівці. Це вулиця Богуна. Так, це вхід в двір. Двір загальний на двох власників. Це загальна територія. Тобто тут користуються ще одні люди. Так, будинок цегляний. Ось вхід до сусідів, а ось вхід в нашу половину. Ось такі хазяйки ще є тут. Так, двері в квартиру, в будинок сам поміняні, вікно пластикове. Зараз покажу вам двір. Ось це частина наша, невеличкий шматочок, плюс наш погріб. Ось це. Так, це територія сусідів пішла. Це душева літня, відноситься до нашого будинку. І плюс оця частинка землі, це також наша, там туалет. Так, і зараз покажу сам будиночок. Будинок потрібно ремонтувати. Тут уже стан такий під ремонтик. Так, заходимо зразу, такий невеличкий коридорчик. Тут стоїть котел на опалення. Це кухня. Так, ну все потрібно ремонтувати, тому дивимося просто стан. Так, ще одна кімнатка з кухні виходить. Вона прохідна, і з неї ще виходить також одна кімната. Ну, тут люди проживали, але, звичайно, потрібно ремонтувати. І ще ось на цю сторону, якщо зробити вихід, то буде як окремий дворик. Можна таке перепланування зробити. Ось такий будинок у нас з'явився на продажу.